Розглянемо інший сервіс, який допомагає нам у публікації своїх розробок уроків. Він називається «Шкільне життя». Інтерфейс даний ми можемо подивитися. Окрім публікації своїх розробок, можна знайомитися з останніми новинами. А також можна знайти ряд уроків шкільних предметів. Це історія та правознавство, географія, фізика, хімія. Є окремий розділ шкільному бібліотекарю та шкільному психологу. Як же опублікувати свій урок? Обираємо сертифікат, клікаємо. Нам показано, що сайт «Шкільне життя» дозволяє отримати безкоштовно сертифікат за свою публікацію. Він має саме такий вид. Нижче ви можете ознайомитися з правилами публікації. Тобто треба надіслати власний матеріал та нижче заповнити форму для надсилання матеріалу. Розглянемо форму. Це ваше прізвище та ім'я, навчальний заклад повністю, клас, предмет. Наприклад, Історія України, 10 клас. Обов'язково. Ваш емейл, тому що там буде приходити сповіщення про те, що ваша публікація прийнята і де можна знайти сертифікат. Тема або назва матеріалу, наприклад, тема уроку. Додаткова інформація, якщо потрібно, ви можете написати невелику анотацію. І далі додати файл. І відправляємо. Зверніть увагу, який файл треба додавати. Це може бути в форматі DOC або заархівірований RAR або ZIP. І об'єм до 25 МБ. Якщо буде більше, то вам про це повідомлять, буде підсвічувати вам тут, що забагато, і ви не зможете відправити. Далі, матеріал він повинен бути українською мовою або англійською.
Також треба дотримуватися академічної доброчесності. Розробка повинна бути естетичною і без помилок. Також зверніть увагу, що надається перевага нестандартним сценаріям та урокам. Все це перевіряється на плагіат упродовж 10 діб. Вам приходить сповіщення на електронну пошту про те, що ваш матеріал пройшов і де можна знайти сертифікат. Сервіс цікавий, сертифікат є безкоштовним, але не все сюди приймається. Лише шкільні предмети і уроки ваші повинні бути оригінальними. Користуйтеся!